Зарядитись українським вайбом та підтримати військових. Вже втретє у Львові відбувся музичний фестиваль з тернопільським корінням "Faine Misto". Цьогоріч його основна мета благодійна – зібрати 35 мільйонів гривень на закупівлю кейсеваків для Азову. Доєднались до організації події чимало представників бізнесу. Зокрема, генеральним партнером стала мережа магазинів "Аврора".
Мені здається, що зараз такі фестивалі – це більше не про розвагу, а про надійний тил, допомогти українським військовим. Компанія «Аврора» зараз дуже багато вкладається в українську культуру, в розвиток української культури, так як музика є невід'ємною складовою української культури, і ми знаємо, що у українців є запит на все українське, на контент. Ми вирішили стати генеральним партнером цього фестивалю і цієї чудової події для того, щоб підтримати всіх виконавців та українську спільноту.
"Аврора" створила на фесті 6 локацій, аби підсилити його вайб. Це фотозона з картою України, де кожен мав змогу відмітити свій регіон, та брендовану локацію, де можна було зробити тематичне коротке відео. Для релаксу і зарядки гаджетів тут була лаунж-зона, а для творчих натур – зона хендмейду. Тут за донат кожен міг створити собі дизайнерський елемент одягу.
Ви можете придбати шопер або футболочку. У нас є заготовлені макети. Якщо вам не підходять, чи ви з якихось певних причин не хочете цього заготовленого макета, хочете свій власний, у нас також є хороші дизайнери, ви до них підходите, і вони разом з вами створюють цей макет, який вам до вподоби.
Також на фестивалі встановили наметове містечко "Аврора Сіті". Гості мали змогу переночувати тут всі три фестивальні дні. На території "Аврора" також облаштувала і власні магазини, де можна було придбати все необхідне. А ті, хто відвідував фестиваль в тематичних костюмах, мали змогу ще й виграти 10 тисяч гривень на покупки.